Так, друзі, всіх вітаю. Хочу розповісти вам трішечки історію, дуже цікаву, з нашого життя. Більше життя займалася підприємницькою діяльністю, більшість життя займалася якоюсь трудовою діяльністю, більше ніж 20 років кар'єри, більше ніж 20 років дорослого, свідомого життя. І настав той момент, який там четвертий рік війни, нас мобілізували. Мобілізували, звісно, з певними нюансами. Прийде час, я це все покажу, розкажу, і все, як відбувалося, це все буде публічно. Кому буде цікаво, підписуйтесь, і настане свій час, де це все буде висвітлено. Я думаю, що більшість мене зрозуміє. Але півтора місяця, як ми проходимо військову службу в тилових частинах, тому що обмежено придатні, ну, без всяких якихось там подопльок, коштів, проплат і так далі, тому подібне. Тому що так, ми займалися бізнесом, але за останні 2 роки були у нас дуже серйозні там певні нюанси, тому що в 2024 році нас кинули як виконавців робіт будівельних на дуже велику суму, де все-таки ми будемо судитися і вирішувати ці фінансові питання із замовником, який в нас був. 2025 рік все-таки вирішили масштабуватися в будівельному бізнесі, ремонтах і так далі. Було дуже здійснено багато закупівель обладнання для того, щоб можна було працювати, масштабуватися і виконувати більш ширший об'єм робіт. Але це все було здійснено за рахунок або кредитних коштів, або договорів оренди з правом викупа. Ну, як склалося, так склалося. На сьогоднішній день я не можу на це все вплинути, але лишився з дуже <laughs> серйозними проблемами, як то кажуть, тому що все, що було закуплено, щоб на сьогоднішній день продати, так це дисконт більше ніж 50% необхідно все спродувати. Все, що було взято в оренду з правом викупу, це дуже серйозні суми щомісячних платежів, які необхідно оплачувати. А враховуючи те, що мобілізований на забезпечення 20-21 тисячу гривень, це практично нереально, тому що щомісяця оплачувалися тільки рахунки по орендам більш ніж 50-60 тисяч гривень.
І необхідно було би оплачувати ще суми для викупу. Ну, це історія, яку необхідно пройти, яку необхідно витримати. Це саме головне, тому що необхідно не падати, не, скажімо так, опускати носа свого, необхідно жити, рухатися і закаляти свій характер. Я прихильник цього. Але скажу вам так, що людина, яка платила дуже великі податки, не маленькі, це за останні роки вичислялося сумами більше, ніж мільйона. Ну, я вважаю, що це не маленькі, не Ахметов, не Пінчук і так далі, які мільярдами, сотнями мільйонів, але для такого рівня чи маленькі податки. Але держава вважає, що такі люди не потрібні, які сплачують податки. Вона вважає, що всі необхідно там надавати вказівки, мобілізовувати і так далі, і тому подібне. Якщо ти маєш кошти, ти там можеш викупитись і спокійно там десь виїхати. Ну, це не про нас, тому що ті ситуації, які за 2 роки ми попали, сплачувати <laughs> данину комусь, ну, та й в загальному ніколи таким не займався. Данини не платив, хабарі не давав і не збираюся там щось вирішувати на свою користь за рахунок сплати грошових коштів. Стикаємося з тими проблемами, які на сьогоднішній день є. Я думаю, що хто хоче вирішити, він завжди вирішить ті проблеми свого життя, якій би дупі він не був, але він вирішить. Сприймаю всю ту ситуацію, в яку я попав, як новим викликом, до нових можливостей в житті, для закалки характеру свого. І я думаю, що це все-таки певний етап життя, який необхідно пройти, і він залишить слід тільки позитивний. Тому, хто хоче бачити, як це все буде, я більш детальніше в наступних відео це все розповім, розкажу і буду трішечки в плані, як вирішення всіх ваших питань, проблем і так далі, які дії можна виконати. Тому що за 20 років свого життя я прожив кілька криз, початок війн, пандемій і так далі. І з кожного етапу я завжди виходив без якихось там, не кажу, сильних На коні, як то кажуть, але завжди виходив. Тому, якщо буде цікаво, підпишіться. Якщо у вас є якась окрема думка на цей рахунок, також підпишіться, напишіть коментар, буде дуже цікаво. І до зустрічі в наступних відео.